Лікування пораненого захисника залежить від того, як швидко його вдалося доставити в руки медиків. Чим швидше, тим, очевидно, краще, як і в будь-якому процесі. Але такі лікування, вони і тривалі в часі.
Це якраз в цьому і найбільша проблема, що вся система медичної евакуації військова, як така, вона крутилась завжди навколо золотої години, так званої, яка там і з афганської війни, і з іракської, і вона, саме ця система зараз не працює, тому що евак затримується. Ну, там, звичайно, командири підрозділів стараються евакуйовувати найбільш важких поранених в самий коротший період, але, ну, це питання теж там, розумієте, як завжди індивідуальне. Він піддає ризику групу для еваку однієї людини. Якщо там пацієнт буде середній або легкий, ну, легке поранення, то краще буде очікувати адекватного часу для евакуації такого поранення, ніж піддавати ризику життя решти військовослужбовців. Але так, от це найбільша проблема, що відбувається затримка евакуації. Ну, це не питання тільки медичне, а так як ви на початку правильно підмітили, що це питання всієї логістики переднього краю.